Данило Богуславський добровільно вступив до Збройних сил України, де служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. До цього чоловік працював у ай ті-компанії, був гравцем клубу «Ужгородські лісоруби», а також триразовим чемпіоном України з американського футболу. Загинув Данило шістнадцятого жовтня поблизу села Нова Кам'янка Херсонської області під час мінометного та артилерійського обстрілу. Прощання з ним було на набережній Незалежності в Ужгороді. Туди прийшли військові, ужгородці, колеги, друзі та рідні.
На жаль, нас звела і розлучила війна. Це була надзвичайно хоробра, любляча і ніжна людина. На жаль, війна забирає не тільки людей, а й дуже хороших людей. У нього була своя позиція, своє бачення цієї країни. То він поїхав двадцять четвертого числа, він вже був у військкоматі. І він завжди говорив, хто як не ми. Хто як не я створює нам щасливе майбутнє, щоб наші діти ніколи не знали війни. Він загинув, рятуючи свого товариша цілу ніч.
Данило, він був завжди веселий. І, знаєте, у нас американський футбол – це одна сім'я. І сьогодні частинка цієї сім'ї, ну, її не стало. Він був тою частиною, яка завжди збирала нас всіх. Був чудовим організатором.
Прощання з Данилом Богуславським було без священнослужителів та представників влади.
Ще на початку цього літа його підрозділ покинув Ужгород, і лише вчора він повернувся до рідного міста на щиті, віддавши державі найдорожче, що мав – своє життя. Вирушаючи в зону бойових дій, Данило усвідомлював, що може статися, тому заздалегідь розпорядився, як має пройти прощання з ним у випадку його загибелі. Він надіслав електронний лист сам собі на пошту, і звідси ми знаємо його останню волю. Саме тому сьогодні ви не побачите і не почуєте тут священнослужителів чи представників влади. Так захотів він. Проте ми побачимо і почуємо вас, його друзів, знайомих, близьких.
Після прощання на набережній Незалежності присутні стали в колону і провели Данила на Алею Слави. Перед похованням рідні та друзі говорили промови, це теж було бажанням загиблого. Лист прощання Данила Богуславського зачитала його колега Надія Семен.
Всім привіт! Це вже в останній раз. Мені нелегко це писати, але вам зараз, напевно, ще важко це слухати. Мамо, тато, ви найкращі і найближчі для мене люди, мої друзі, мої взірці незламності, чесності, вірності і відданості. Кажуть, що українці не ті, кого батьки українці, а ті, в кого діти українці. Я свідомо зробив свій вибір. Можливо, це несправедливо по відношенню до вас, але інакше я не міг.
Будь ласка, тільки не звинувачуйте себе ні в чому. Люблю вас безмежно і знаю, що ви мене також. Друзі, вас у мене багато. Саме тому я щаслива людина. Я знаю, що я вас люблю. Дякую всім, що ви були в моєму житті. До того, як попав ще в гарячу точку, написав цей лист і вислав собі на пошту і кільком людям, яких попросив не читати його до моменту, коли не буде звістки про те, що він вже не повернеться. Думаю, що він вірив, що я це можу зробити. Якщо він скаже «треба», я йому повірю, що треба. Що я приїду обов'язково, незважаючи на свої обставини, на цю подію.
Прах Данила Богуславського похоронили на Алеї Слави в Ужгороді. Вічна пам'ять та слава герою.